Я знаю, що лише згадка про шоколад здатна прискорити пульс і розширити зіниці у добрячої частини людства. Саме тому всілякі десерти з нього користуються величезною популярністю. А сьогодні ми приготуємо шоколадні мафіни з цитрусовою ноткою. У невеликій мисці змішайте вінчиком спочатку усі сухі інгредієнти, а це 500 г просіяного борошна, 100 г какао-порошку і 2 чайних ложки розпушувача. В іншій мисці змішайте 400 г цукру, 2 яйця і дрібку солі. Перемішайте вінчиком до отримання однорідної маси. Тим часом 2 апельсини добре помийте і натріть на дрібній терці їхню цедру в миску до яєчної суміші. Апельсини розріжте на дві половини та вичавіть з них сік. Відміряйте 240 мл. Якщо у ваших апельсинах виявилось недостатньо соку, то розведіть його водою до потрібного об'єму. Влийте сік у миску з яєчною сумішшю і перемішайте до однорідності. В цю ж миску додаємо суху суміш борошна, какао і розпушувача. Та ретельно усе перемішуємо за допомогою вінчика. Порубайте 200 г темного шоколаду ножем на дрібні шматочки. Рекомендую використовувати шоколад з 80% вмістом какао. Він додасть дуже цікаву терпку нотку кексам. Тим часом розтопіть 200 г вершкового масла, дайте йому трішки охолонути і влийте у тісто для кексів. Добре вимішайте. Додайте у тісто подрібнений темний шоколад і перемішайте, щоб усі шматочки рівномірно розподілилися в масі. Розігрійте духовку до температури 180 градусів. У силіконову форму викладіть паперові кошики і заповніть форму на 2/3 об'єму. Поставте деко з формою для кексів у розігріту духовку на 35 хвилин. Коли кекси будуть готові, дістаньте їх і дайте повністю охолонути у силіконовій формі. Я обіцяю, що ви закохаєтесь у ці кекси двічі. Перший раз, коли відчуєте їх п'янкий аромат, що доноситься з духовки, а другий, коли відчуєте цей божественний смак з терпкими нотками шоколаду і солодкістю апельсина. Також не забуваємо підписуватись на канал і ставити вподобайки. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.